Привіт усім! Вітаю вас в гостях у себе на каналі. Нас похолодало в Чернівцях. Не знаю, як у вас, але, до речі, кожного року помічаю, що як тільки має черешня достигати, так одразу має піти дощ. І вже через день-два вже черешня стане гнила. Ну, я вам кажу, чудеса. Але така красота. Ну, подивлюсь, що тут наші малюки роблять. Не мають ні їди, ні води. Ой, бідна головка. Ага. Ви не думайте, що вони голодні. Подивіться, вони все порозсипали. Бачите? Тут дуже багато всього є, тому все тут добре. Просто я так бідкаюся. Не знаю, у кого є діти, то може теж так знаєте, що як тільки прийдете додому, вони зразу: я вмираю з голоду. Отак і мої кури вмирають з голоду зразу. Ну, що я вам скажу? На дворі похолодало, але бачу, що нормально переносять вони таку температуру. Практично, що у цих курчат усі спинки опірилися, голошийок. Добрий вечір. Що ти робиш? Що ти робиш? Ось. І тому їм уже не є так холодно, як думається, так? Всім конкретно потрібно на то місце сісти. Ну, саси вже дорослі, великі, то собі спокійно сидять і насолоджуються життям. О. Індичата. До речі, нічого так, нормально. Слава Богу, і та індичка з такою поміченою спинкою, зараз до них перейдемо, також себе почуває добре. Так, бройлерята. Треба подосипати їду, закінчилася. Угу. Такий, спочатку, перш ніж дітям готувати їсти, треба йти. Давай, давай. Ну добре, що хоч не до кінця закінчилось. Хтось уже накакунів. Нащо? Нащо? Нічого. Зараз все поприбираю. Дай ще мені ту годівничку би достати. Оп. Так, потрібно придумати бункерні кормушки, годівнички, бо ці такі не годяться. О. І поїлочки так само вже би пора підключити ніпельні, бо ці поїлочки теж ні до чого. Ніби так нормально вони і п'ють, і їдять, але люблять обернутися і зробити собі діло своє, житейське, як то кажуть.
Ну нічого. Зараз швиденько на скору руку поприбираємо їм і дамо їстоньки. Угу. Отак. Оп-оп. Ніби так нічого. Не критично порожні в них ці годівнички, тому можна бути спокійними. Так? Ой, трошки розсипаю, трошки не досипаю. Отак. Усім курам, бройлерам, і оцим, що на вулиці, і ось цим побільшеньким, усім даю одинаковий корм, тому що дуже часто чоловік підсипає їм їсти, дуже часто діти допомагають, і щоб кожен не гралися, не мучилися, то вже так простіше. Тим більше, що я додаю в зерносуміш БМВД для бройлерів купила, тому виглядає воно ось так. І малим, і великим все тут чудово підходить. Єдине, що БМВД ріст, тому зараз підемо подивимося до фаверолік. Фаверолькам я даю комбікорм старт. Та й все. Насипали їм, можна вже нести їм їсти знову. Накидала їм шкарлупи від яйця, ну, їх не дуже вразило. Така моя ідея, треба було подрібнити. Ну нічого, час від часу все рівно ходять, дзюкають і мають чим зайнятися. О. Оп-оп-оп. Так. Скільки ще бройлерам? По-моєму, мені здається, так, що ще місяць, може навіть трошки менше, і вже можна буде бройлерят пускати в теплі краї. Так? Ну так. Цікаво було дуже всім, <laughs> як ми тут ходимо, обходимо ці всі барикади і обслуговуємо. Це банально просто, елементарно. Конструкції виконані таким чином, щоб можна було, ось тут цеглою підперто, щоб можна було в будь-який момент розібрати або переобладнати на інший лад, так як то буде потрібно для тої чи іншої птиці, коли будемо вирощувати. Ось. З усіх сторін відкриваються дверцята. Що таке? Що сталося? Що? О, Боже. Такий плач, ніби когось десь придавило, але взагалі нікого не бачу, щоб придавило, щоб так плакали. О.
Отак ставлю їм годівничка, поїлочка, годівничка, поїлочка. Та й усьо. І такі то справи. І тут вже підростають наші фаверольки. Це наймолодші хлоп'ята. Ось такі чудові малята. Скоріш за все, що це будуть хлоп'ята, але ще до кінця невідомо. Ось. Ну, побачимо. <laughs> А, тут корм є, це наймолодшенькі, тут я переживаю найбільше, щоб була їда і вода. Ну, та й таке. Звичайно, що це далеко не повний обхід. Ось. Знайшла одне пташенятко у фаверольки. Ось, я не розумію, чого. Ну, так йому викрутило шию. І дуже слабкий на ножках. Забираю його з того стада, звичайно, що. Геть. І будемо спостерігати. Не знаю, що таке сталося, що не так. Що не так? Бачите, як викручує? Біда та й годі. Що тут у вас, хлопці, дівчатка? Теж їда закінчилась, вода закінчилась. Ой! Добрий вечір. Нащо тобі так летіти високо? Для чого? Ти що, лебідь? Ну що, ти лебідь? Нервують мене. Добре би ви покалічились, не дай Боже. Зараз і до вас зайду. Ні, ну нема права щось говорити поруч і не зайти до них. Ой. Лебеді, лебеді, лебеді кохання. Що ж, пташенятко я прибрала, звичайно, що воно не може далі ніяк бути. Гуманних способів, як прибрати пташенятко, немає, тому не питайте мене про це. Ось корму насипала, вода є, вона така жовтенька, бо туди додаємо вітамінки. Ось такі то справи. Ну і тут богатирі дуже гарно підросли, також ні в року. Всім бажаю гарного мирного дня.
Нехай здійснюються всі ваші задуми, мрії, сподівання. Дякуємо Збройним силам України, що вони в нас є. І роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми робили свої справи. Всім бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! Доганялки грають. Бачили таке? А там бокс, бокс. Хто головний? Я головний. Ні, я головний. О, тут бокс, зустрілися два боксера на рингу. Оп-хоп. Отак буває, коли півнів багато, вони починають виясняти свої стосунки. Ну, так. Це півник Амераукана. Бачите? А амераукани, як ми знаємо, всі такі задираки. Він не чистокровний амераукан, але все рівно оці гени в нього збереглись. Це півник Ісасо. В общем, <laughs> бої продовжуються поки що. Маломальське. А там будемо бачити.